Усім привіт! Кожного дня, коли ми рушаємо вулицями по своїх справах, то стаємо безпосередніми учасниками дорожнього руху. Бо саме дорога є головною ділянкою, по якій їздять транспортні засоби і ходять люди. І саме безпечна дорога – це життєва необхідність. І з деякими правилами дорожнього руху ми сьогодні з вами познайомимось, а допоможе нам з вами в цьому регулювальник. Діти, а чи знаєте ви, хто це? Якщо ні, то послухайте. Регулювальник – це поліцейський, що виконує регулювання дорожнього руху у форменому одязі підвищеної видимості з елементами із світлоповертального матеріалу за допомогою жезлу свистка. Отож, коли не працює світлофор чи трапилась аварія на перехресті, рухом на дорозі керує регулювальник. Зараз він нас буде з вами навчати та правила дорожнього руху розповідати.
Щоб на дорогах жертвою не стати, потрібно правила вивчати. Тож знати треба сину й доні, що рух у нас правосторонній. І пам'ятайте, в чому справа. Всім рухатися треба справа. Де по дорозі мчать машини, то це проїжджа є частина. А де прогулюються пари, де люди йдуть, це тротуари. На гальма вже натис водій, машина мчить, шлях гальмівний. Машину раптом не спинити. Це ви повинні розуміти. Дорогу не перебігайте, а краще трішки зачекайте. Щоб не було нікому шкоди, завжди ідіть на переходи. І теж хвилинку зачекайте. І не біжіть, не поспішайте. Бо завжди той, хто поспішає, усіх смішить і звеселяє. Самому ж не до сміху буде, над ним сміятимуться люди. Та щоб у світі добре жити, то треба правила учити і виконувати їх завжди, тоді не трапиться біди.
Дякуємо тобі, шановний регулювальнику. Ми разом з дітками сьогодні почали вже визначати, що таке дорога, проїжджа частина, тротуар, гальмівний шлях. І це все завдяки тобі. І вже трішечки ми почали дізнаватися про правила дорожнього руху.
А я надалі підготую для наших маленьких пішоходів правила дорожнього руху, які вони зможуть переглядати в наступних відео. Шановні батьки, допоможіть своїй малечі розібратися та запам'ятати правила дорожнього руху. Будьте поруч та підтримуйте їх. Бажаю вам безпечного руху. До нових зустрічей!